Диви, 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 що робиться? Диви, що робиться. Холодочок, такий затишок, мені здається. Дай здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, вляв вчора дощик, я вам скажу, такий. Такий. Почало гриміти, як пустився, я зняв відео, показав, так блискало, ну гриміло так не сильно, а блискало так, ну, доволі, доволі. Там писав підписник з Могилів-Подільська Раптор, що в них лише так пройшло. А з Томашполя писав також підписник, мабуть, що там трішки наробило справ. Ну, бачите, таке воно. Скільки воно змочило тут, скільки змочило, йдемо побачимо, йдемо розпорпаємо, що воно дало картоплі ці наші, чи не дало. Ну, щось воно краще стало, чи не краще. Зараз побачимо її розкладку. Є в нас одна. Де це тут попорпати його? Де його попорпати? Що воно тут впало, друзі, а? Ну, вже зверху, бачите, вже й висохло. Так. А ну дивимося. Ай. Ну що тут, якщо з цим, що висохло, то десь 3-3,5 сантиметра. Не сильно. Ну пустився такий, я вам скажу, раснючий. Сильно пустився. Що по картоплі робиться? Що в нас тут робиться по картоплі? Давайте подивимося. Якраз на вечір. Дружина каже, піди вкопай картофель. Зараз я вкопаю. Що в нас картопля? Ну, є, вимальовується, дивіться, щось непогане. Дивіться, яке воно в брилях. Ще ті весняні брилля так і стоять. Дивіться, бачите, розпадається, але стоять. Поїхав, я вам скажу тепер, це був туди, де пшеницю молотили. Думаю, після цього дощика, можливо, спробую його здіскувати. Не дається, воно все рівно засохло, засклепило. Ще таке оце зверху мокровате було це. Ну, не хочеться воно робити, то вирішив його залишити. А де ж картопля? Залишити його до певних якихось кращих часів. Що буде, то буде. Можливо, до осені воно якось його ще перегниє, та солома. Дивіться, які бриля. І буде діло. А що ж таке? Погано розклало. Ну, десь тут де краще, можливо. То саме гірше будемо рахувати, а це саме краще будемо рахувати отут. Що воно тут робить? Яка розкладка? Я десь був попадав. Так непогані є. Картопля є. Що це? Попадав так гарно розклало, в радочок так стоїть. Вон. Дивіться. Нема. Є. Що, більше нічого немає? Десь я попадаю, бачите, від сорту залежить, що. Це в нас що це в нас? Білороса, да? Це білороса йде. Дивіться, що вона. Як? Так, є. Це що, на метр. Ну, то, що посадили, то і зберемо. Чекайте, бо вон цінна дуже одна. А, да.
О, бачите, нічого, нічого. Щось трішки буде. Щось трішки буде, можливо, набере. Ну, така ситуація. На вечір накопав, з роботи справився. Ну, бачите, доволі так воно. А йдемо спробуємо ту нашу, що ми садили своє насіння домашнє. Так, а ну спробуємо по дорозі. Тут королева Анна, таке гудення, вона сходила пізніше. І ви мені писали, бо я думав, вона взагалі не зійде. Ця вже посходила, а це і видно не було. Видно не було. Ну, коротше, її не було видно. І я думав, що все, ну якби, або закопав туди вглиб її дуже сильно, або що. Ну, вилізла. Дуже писали, що вона така сорт, що дуже ніжний, що десь поб'ється, чи псується, чи як там. Ну, зараз побачимо, який він, що він дає. Так, це вже на завтра я буду напорпаю. Побачимо по ньому. О, тут. На ниць. Ну, вона така симпатична, я вам скажу. Дивіться, гладенька така, продовгоста. Дивіться, який бриляк. Це отак садили. Краще для картоплі фрезерування. Оце я вже зрозумів на всі 1000%. Фреза і на таких городиках краще мотоблоком працювати. Трактором це натолочиш, що там 2 метри, нічого не посаджено, бо толочиш, підгортаєш і ніякого цього немає. А це взагалі якась десь червона. А мотоблочком собі зручно розвернувся. Сьогодні також з хлопцями стояли, розмовляли, що мотоблок є мотоблок. Для городиків. Для городиків мотоблок це самий, самий раз. Так, а ну тако. Дивись, а як ж так? Я вирвав і є, а так нема. Що це таке? А, це все і чіпилося до нього. Ну є, бачите, ця менша, ну ця така симпатична вона. Ця симпатична, непогана, ну маленька. І десь тут ми засаджували нашу, да? Оцей радок, мені здається. Да? Це бараня. А де ж наша? Оце во?
Мені здається, тут десь.
Га? Ага, оті перші. Так, ідемо до нашої. Ну що ж, де ж вибрати таке середнє, щоб і не туди, не сюди. Ну ось викопаємо цей шматок. О, Ну нічого, де. Диви, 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 що робиться. Диви, що робиться. Це просто капець. Де. Тут вся, це разнобой наш такий. Тут я купував того року насіння, то Така різна. Так буде. О, ну така вона, бачите, я не знаю, що це за сорт, вона така специфічна, але є, буде діло. Буде діло. Поживемо, побачимо. Коли вже в масі буде копатися, тоді буде видно. Ну непогано. З картоплею все добре. Друзі, сьогодні у нас така справа. Задумали посадити огірки. Зібрали отам цибулю, часник зібрали. Такий урожай, склепило, сушило, ще не сильно там щось наросло. Але я вам скажу, що оце отут захотіли посадити огірочки. Бачимо, дощики такі перепадають, що більш-менш непогано. Його потрібно буде здискувати. Зараз дисками завалити. Я приїхав, ще раз кажу, якраз диски підчіплені, що це так не даремно чіпляється, що аби тут за цього кусочка. Зараз пробуємо, як воно оце все переб'є, цей буран. Оце все воно зробить. Дружина каже, давай з сапами зараз візьмемося, пройдемо. Кажу, з сапами давай сама. А я зараз заїду трактором і зробимо тут діло. Зараз побачимо по роботі, як воно що буде. Оцей кусочок. Там що, ціці є, да? Квасоля є?
Да, там
Там квасоля є. То зараз оцей кусочок якось зробимо. От мотоблочком це було б зручно собі. Чих-чих-чих, перебив його легенько, акуратно і все. Трактором доведеться трішки покрутитися. Ну нічого, зробимо. Поїхали.
Такі справи, друзі. Ну, накрутився, да, для таких ділянок потрібен мотоблок. У мене ще ці горіхи тут, блін, посаджені. Колись хотілося такого чогось, якогось садка, горіх один з таких дерев, що їх кропити не потрібно нічого, але трішки з цими обробітками не враховувало, що трактор там буде і оце прийдеться ці кручення верхнє. Для таких ділянок краще мотоблок. Це 100%. Мотоблочком собі про межі деревцята собі раз-раз пройшовся і без ніякої мороки. Бачите, що вон з часом виоруються отакі скиби, того що тут якби де дерево, ті зоруються сюди. Один рік, другий рік так попід дерево стараюся пройти, не завжди так виходить, тому що плуг він ж не на всю ширину трактора. І воно виходить так, зорується. І такі бугрі. Бачите, куди це? Що це за город? То такі, не сильно тут зручно цим трактором, але зрихлило. Вон тут дивіться. Цей зрізало, цей зрізало, цей не зрізало, цей не зрізало, цей зрізало. Ну воно його так освіжило, трішки, як вам сказати, перемішало цю землю, що сапою можна буде ще позбивати деякий буранчик, а так, що можна хоч де це насіння закласти. Вон, дивіться, результат вчорашнього дощу. Бачите. Дивіться. Дивіться, які м'ячі. Ну, дивіться, які м'ячі. Гриміло, шуміло, вляло і стало. От такі справи. Не мішало б такі, щоб він і сьогодні зранку був такий дощик ще. Ну, пару минут, там, 5 хвилин десь пройшовся і все, і стало. Але нічого, суть виконало, що воно трішки його зрихлило, трішки освіжило, примішало оці буранчики, трішки десь позбивало, то прийдеться сапою, нічого страшного не буде. Ну, а що зараз сапати? Ну, якось не було. Ну і попробував, диски, ще раз кажу, були вчіплені, що такого, як би сказати, не важко було. Проїхав, зробив те, що зробив. Непогано. Ну, диски, самі розумієте, їм потрібна швидкість. Розігнався, опустив диски, пройшов чи опустив диски і пішов, і пішов, і пішов. А тут не вспів опустити їх, вже потрібно підносити. Не вспів опустити, потрібно підносити. Ніякої швидкості такої якби немає. Але непогано збило. Я свою роботу зробив, сапою я вже робити не буду. А там буде видно. Такі справи, друзі. Картопля буде, кабачки є, все, в принципі, нормально. Горіхи, дивіться, як зародили. Це перший рік, сорт "Ідеал".
Дивіться, який горіх. От так, щоб ви уявляли. По два, дивіться, які красуни. Холодочок, такий затишок. Мені здається, оце між горіхами навіть картопля так в цею жарою, воно їй тінь створює і навіть краще їй якось. Вона не так її жарить і палить. Розумієте, що? Ну, буде видно. Тут є різні думки на рахунок цих горіхів, від того, що їх зрізати і викорчовувати, до того, що поки що почекати. Будемо бачити. Незручно обробляти оце трактором. Ну, поживемо, побачимо. Так що такі справи, друзі. Допомагайте, підтримуйте один одного. До наступних відео. І хай щастить.